До цього ніхто не був готовий. Вони знали, що буде важко, але їх це не зупинило. Вони не стали ховатися. Вони взяли на себе найважчу чоловічу роботу – захистити своїх. Разом вони стали кращими солдатами, командирами, танкістами, льотчиками, артилеристами. Вони не шукають нагород. У них єдиний контракт зі своїм серцем і країною. Одного дня їх можуть запитати, що ти зробив, коли напав ворог? Я захистив своїх. Захисти своїх. Підпиши контракт зі Збройними силами України.